Скажи, кому ти кістка в горлі, і я скажу, хто ти. А може, все брутально просто, і люди діляться на унітази і тих, хто в них нужду справляє. Людство — велика дзвіниця з мільярдами дзвонів сердець. У кожного свій розмір та звучання. І більшість поки родять какафонію. Змінімо це! Слава Богу за нас, людей доброї волі. Ряснесеньких благословень всім. Тримаймося попри все. Все буде світанок. Амінь.